Як саме відбувається пологи.
Це максимально природний процес.
Мені страшно, що буде далі.
Просто слідуєте інструкціям.
А я не можу так зробити.
Тоді все пройде гладко.
Та, йолки-палки.
Це життя продовжується, воно не зупинилося, вона народилася, все.
Ти уявляєш собі найстрашніші картинки.
Чому так?
Повне недовіра.
Жінка має довіряти своєму лікарю.
То я не хочу вагітніти, дайте якісь поради.
Це є нормою. Продовжувати жити звичайним життям.
Якийсь такий особистий відкат.
Мама не є стабільною в плані емоційному.
Емоційний. Вітаю всіх глядачів та слухачів URC Radio. Це Анастасія Мамадова та подкаст про материнство та розвиток дитини. Сьогодні в мене в гостях лікарка-педіатр з України, консультант по грудному вигодовуванню, прикорму та сну Ірина Шпак. Ірина, вітаю вас.
Вітаю, Анастасія. Мені дуже приємно бути запрошеною на ваш підкаст. Також хочу додати, що я не тільки лікар, я і мама, тому на багато питань, про які ми зараз будемо говорити, будемо говорити з точки зору не тільки лікаря-педіатра, але й мами.
Це дуже круто, тому що ви можете розкрити і професійну складову, і поділитися особистим досвідом. Ваша роль взагалі в житті мами безцінна, тому що от після нашого знайомства, після нашого спілкування, як я почала слідкувати за вами в соціальних мережах, я подумала про те, що якби я вас зустріла раніше, на два з половиною навіть років раніше, ще на періоді, в періоді вагітності, коли я була, то, можливо, б мій би етап материнства, особливо ці складні перші два роки життя мами в новому статусі, вони пройшли б набагато легше. Тому сьогодні ми хочемо розкрити тему, я скажу для наших глядачів. Сьогодні ми розкриємо тему підготовки до народження дитини з точки зору лікаря-педіатра. І давайте почнемо з основного, як почати планувати вагітність, з чого і взагалі який шлях.
Угу. Так, я вважаю, що найперше, найважливіше почати планувати вагітність треба з бажання. Тобто з бажання, причому це бажання має виникати не тільки у мами, так, але й у тата, тому що батьки – це двоє, двоє ставлять цю дитину на ноги, тому вам важливо проговорити з вашим чоловіком, з партнером, що ви хочете це, тому що трошечки зміниться ваше планування подальших дій, адже вам, перш за все, потрібно буде ну, вести щоденничок, щоб ви розуміли, коли у вас наступає овуляція. Це важливо для того, щоб зрозуміти, коли запланується вагітність. І в цілому просто е, пробувати, і я гадаю, що це найважливіший момент, щоб ви були підготовлені, бо було бажання. І другий момент – це, що ви почали е, просто пробувати це робити, і таким чином можна буде в подальшому стати мамою і татом.
До речі, стосовно е, зміни життя і взагалі, да, планування, якось для мами це зрозуміло, що повністю життя змінюється на триста шістдесят градусів, ти маєш змінити свій графік, свій спосіб життя, там, е, на деякий час зробити паузу в роботі і так далі. А для батька зазвичай це, тобто в нього, ну, кажуть, що майже нічого не змінюється. Але я от хочу поділитися своїм досвідом.
В процесі. Тобто я зрозуміла, я, я дивлюся за своїм чоловіком, як він переналаштовує свій графік, як він також змінюється. Це було не спочатку. Тобто, можливо, для чоловіків усвідомлення того, що вони вже батьки і що треба щось змінювати, в тому числі в їх графіку чи способу життя, це приходить, можливо, з досвідом.
Насправді я теж думаю, що так, в принципі, і є, і з досвіду свої, свого життя мамського теж так підтверджую. У мене точно так само було з чоловіком. Я вважаю, що, ну, не прямо варто змінювати дуже сильно свій графік, думати, щось зміняти. Я думаю, що варто все-таки пробувати поєднувати. Тому що, тому що чим більше ви поєднуєте до свого буденного життя роль материнства і батьківства, тим краще це все пройде і спокійніше пройде. Якщо ми відкладаємо всі свої плани, там, живемо відкладеним життям, це не добре, це не є добре для мами, тому що в даному випадку можуть виникати і так е, материнський стан після пологів, він не є стабільним, тобто є там і там блюзи після вагітності, так, тобто мама не є стабільною в плані емоційному.
Так. Емоційний.
Тому я би сказала навіть, що варто продовжувати жити звичайним життям, таким, як ви жили. Тобто, якщо у вас є там якісь правила, наприклад, там, не знаю, зранку зарядка, то ви маєте продовжувати це робити. Можливо, тепер це не буде там двадцять-тридцять хвилин, а п'ять хвилин, але продовжуйте це далі робити, бо це буде дозволяти вам думати, що далі все, в принципі, продовжується, життя продовжується, воно не зупинилося, що дитина народилася, все, і тут так треба себе поводити.
Я думаю, тут влучніше буде сказати, навчитися адаптуватися просто під нові обставини, але як прощатися з тим, що ми, чим ми займалися раніше, взагалі не треба.
Так. Так.
Правильно? Інакше, інакше ми отримуємо якийсь такий особистий відкат, тому що нам все одно треба буде потім наздоганяти себе і в професійному плані, і там в догляді за собою, і так далі, якісь такі питання. Окей, давайте не будемо відходити від теми. Хотіла давно задати питання стосовно фолієвої кислоти. Коло моїх знайомих дівчат по-різному. Хтось приймав її, хтось приймав, коли вже вагітність настала. Я особисто приймала, почала приймати за півроку, тому що у нас було свідоме планування вагітності. Скажіть, будь ласка, як лікар, ваше ставлення, взагалі фолієва кислота потрібна чи ні, які вона дає ефекти, для чого її необхідно приймати?
Фолієва кислота, з моєї точки зору, як лікаря, обов'язково мають приймати вагітні. Так, це правильно, це прямо на етапі планування вагітності. І, що важливо, приймати фолієву кислоту треба і жінці, і чоловіку. Тобто ви починаєте приймати фолієву кислоту, і бажано продовжувати її приймати до перших чотирьох місяців вагітності. Тобто це такий етап планування вагітності. Чому так? Тому що нервова трубка плода, вона закладається саме в перший триместр вагітності. Тобто це можуть бути навіть перші тижні вагітності. І в перші п'ять тижнів мама може навіть не знати, що вона вагітна, бо, припустимо, ще місячні не прийшли, і ви не знаєте, що ви вагітна. Тому в ідеалі так приймати до вагітності і приймати перші чотири місяці вагітності.
Дякую. А яке ваше ставлення до мультивітамінів для вагітних?
Угу.
Тому що, наприклад, мій лікар, він мені заборонив їх приймати. Він сказав, окрім того, що тебе розіпре, і плод буде великий, да, тобто нічого корисного не буде, просто їж фрукти, овочі, рибу, м'ясо, нормальне здорове харчування, свіже повітря, активність, чоловікотерапія, <laughs> і все буде добре. Ось яке ваше ставлення до мультивітамінів? І мені також цікаво ось в Україні і в Америці. Тобто, бо мені здається, що в Америці це, типу, всі помішані на вітамінах, і я думаю, що це тут норма. А ось е, у нас якось трошки фільтрують лікарів в залежності від, ну, їх професійного бачення.
Так. Я вважаю так. Перш за все, лікар, він оцінює стан жінки, він слідкує за нею, він за нею дивиться, так? Тобто, коли жінка планує вагітність або коли вже вагітність наступила, і в ці моменти лікар може коригувати, тобто призначати. Якщо лікар призначив вітаміни, то ви їх приймаєте. Але якщо це ви самі вирішили собі призначити, то в такому випадку краще не потрібно. Іноді нам дійсно потрібні якісь вітаміни. Я б не сказала, що це мультивітаміни. Часто у жінок буває під час вагітності там анемія, і нам потрібні препарати залізу для того, щоб покрити ці дефіцити. Тому я би не радила рутинно вживати мультивітаміни, проте, якщо вам лікар їх назначив, і ви довіряєте цьому лікарю, це теж дуже-дуже важливий момент. Жінка має довіряти своєму лікарю. Тоді все пройде гладко і в пологах, і в плануванні вагітності, і протягом всієї вагітності. Якщо жінка спокійна і довіряє своєму лікарю, тоді все буде окей.
Це також дуже цінна порада з мого особистого досвіду, я також скажу, тому що в мене була спочатку історія в одній країні з лікарем, коли почалася, в мене була повна недовіра, тому що я ж паралельно ще читала щось, паралельно була там на зв'язку з іншими лікарями, дивилася форуми, ще щось, і я розуміла, що те, що вони роблять для мене, якісь рекомендації дають, і причому, ну, наполегливо надають там, да, ну, е, наприклад, уколи, які... Е, друга частина, там, інтернет навіть, і просто форум, вони казали, що це не треба. Зазвичай ми заходимо на форум кудись, да, і в нас там, що а, треба все приймати, щось робити. А тут навпаки була картинка історії. У мене була повна недовіра, але чи, чи, лише через те, що я переживала за свою дитинку, то, відповідно, я йшла на це. А потім виявилося, що це зовсім були непотрібні речі, якісь маніпуляції, і також кожна країна відрізняється зі своїм підходом. Але зараз ми не будемо зачіпати такі акушерські питання більше, про те, як треба здавати аналізи, скільки разів ходити на скринінг. Все ж таки це питання до лікаря-гінеколога, до акушера. Ми з вами поговоримо як з педіатром. У жінки, коли наближається час до цієї дати Ікс, яку ми всі знаємо, да? Чим ближче вона, тим страшніше. І ми починаємо ритися, шукати якусь інформацію, читати, дивитися YouTube. Від цього ще стає поганіше, тому що ти уявляєш собі найстрашніші картинки. Як взагалі відбувається, от розкажіть, будь ласка, для наших глядачів. Я думаю, що після цього випуска більшість дівчат, почувши вас, заспокояться і скажуть, все, я нічого не боюся, я можу вже е, йти до того, до чого я давно хотіла, але боялася. Тому що, я думаю, у жінки також є такий бар'єр. Тобто я не хочу вагітніти через те, що мені страшно, що буде далі і, і, і так далі. Не, Це міф, що кажуть, що чоловіки не хочуть стати батьками. <laughs> Насправді жінці набагато страшніше це зробити. Ось як лікар-педіатр, розкажіть, як саме відбуваються пологи, що потрібно робити, як до цього треба відноситися, дайте якісь поради.
Добре. Е, ну, е, по-перше, кожна жінка має розуміти для себе, що пологи – це максимально природний процес. Тобто дитина сама знає, як внутрішньоутробно потрібно перевернутися, які рухи потрібно зробити. Є навіть така біомеханіка плода в пологах, тобто як сам плід виходить в пологах. Тобто це все вже, ну, придумано і це вже є. Це е, зазвичай є все стандартним сценарієм. Тому зазвичай, на що б я радила звернути мамам увагу і на що б подивитися, це перш за все, звісно, що ви продивилися, що таке е, тренувальні перейми, що таке взагалі перейми, як вони виглядають, щоб ви розуміли, коли наступають ці самі пологи. Це те, що залежить, ну, від жінки. Тобто, бо жінці треба знати, коли їй їхати в пологовий, от і все. Тобто ви маєте це розуміти і ви маєте знати, як це відбувається. Дуже багато зараз є програм на телефон, які скачуються, і ви собі відслідковуєте, коли у вас там починаються перейми. Як тільки ви пишете, там програма вам сама пише час збиратися в пологовий, ви берете і збираєтесь в пологовий. В цей момент ви приїжджаєте в пологовий і починаються саме пологи. Вони починаються з того, що ем, дуже є дві е, різні якби, категорії. Перша категорія, коли у жінки виливаються навколоплідні води і починаються з цього пологи, так? Але часто також буває, коли пологи з цього не починаються, в моєму так випадку було. Тобто я приїхала з незначними болями, такими не дуже сильними, і я якби, якби я не мала того трекера е, цих перейм, то я навіть би не знала, що зараз у мене почались пологи. Тобто я би не уявляла собі, що це так. Так, я розуміла, що тридцять дев'ятий тиждень, можливо, вони вже й почнуться, але ну, в моєму випадку от я не знала, я не відчувала, в мене не було сильного там прям болю. Я прийшла своїми ногами, зайшла в пологову кімнату, мені підключили ка те ге, дивляться за серцебиттям плоду, розуміють, так, є перейми, їх бачать, їх видно, все окей. Але от ситуація в тому, що ну, насправді я би сама й не знала. Тому мама має розуміти, що це і як це відбувається. І от цей трекер дуже допоможе. Далі, коли починаються самі пологи, вам потрібно слідувати інструкціям вашого лікаря. Це найголовніше. Ваш лікар знає, як робити це. Це його робота. Як пам'ятаю, мій чоловік каже е, до лікаря мого акушера-гінеколога, каже, я хвилююся, я хвилююсь. А він каже, Павло, ну слухай, дивись, ти хвилюєшся, а ти уяви, як я хвилююсь, коли я знаю, що може ще бути, крім того, що ти там бачиш зараз. <laughs> Ну, типу, я хвилююсь ще більше, це нормально, це нормальні всі речі, але в мене є практика, і через те я можу допомогти, щоб все було окей. Тому ви маєте довіряти лікарю, і потім народжується ваша дитинка. Тобто просто слідуєте інструкціям вашого лікаря. Перед тим також ви можете подивитися, як проходять самі пологи, як правильно тужитись, але вже на самих пологах вам акушерка скаже, вона вам підскаже, вона допоможе вам в будь-яких ваших питаннях, які будуть у вас виникати. Тобто ви швиденько їх врегулюєте, ну, навіть протягом самих пологів.
Потім народжується ваша дитина. І отут якраз вступає моя роль як педіатра, що я роблю в цей момент, на що я дивлюся в дитини, власне, що я бачу. Ось, народжується дитинка, і що дуже важливо, дуже важливий перший контакт мами з дитиною. Тобто мама має для себе розуміти, що коли народиться дитина, дуже важливо, аби цю дитину приклали на маму. І якщо так із якихось причин не відбувається, мама має на цьому наполягти. І після пологів сказати: прикладіть дитину на мене. Тому що в різних країнах все буває по-різному. Переважно так, звісно, дитину кладуть на маму, але буває досить, досить різні випадки. Дитину кладуть на маму, як тільки народжується ну, вже дитина.
Mm.
Потім е, народжується плацента, теж мама має це розуміти, що це може відбуватися. Пере, пере, перерізають пуповину, це може робити тато навіть. Тобто ось такі моменти мама має розуміти, що буде відбуватися далі, що не просто вона народила дитину і все на цьому все закінчилось. Ні, ще буде народження пупови, е, народження плаценти, перерізати пуповину будуть. Е, може дитинка бути зверху вкрита трошечки кров'ю, це окей, може бути поморщена, тобто щоб мама не боялася теж вигляду своєї дитини, яка тільки народиться. Тому що бувають і такі випадки, коли мами не розуміють, що робиться, чому моя дитина там така поморщена, або чому форма черепа моєї дитини не така рівна, як би хотілося, тому що дитина проходила по пологовим шляхам жінки, і в неї може бути деформація. Тобто ці всі моменти мама має розуміти, що це відбувається з її дитиною, і це є нормою. Потім дитинка вже в пологовій залі може прикластися до маминих грудей. І це є дуже-дуже важливим. Навіть якщо у мами зараз немає молока в грудях, а його і немає, тому що перші п'ять днів це молозиво. Це е, така високоактивна речовина, вона подібна на молоко, але вона більш концентрована цукром. Кількість його потрібна менше, щоб дитині наїстися. І крім того, у дитини шлуночок зараз ще дуже маленький. В перший день це п'ять-десять мілілітрів. Потім поступово шлунок буде збільшуватися. Потім дитинку з мамою переводять в палату спільного перебування, де вони разом перебувають. І дуже важливо мамам розуміти, що їм потрібно прикладати дитину до грудей. Якщо вона бачить, відчуває, що починають наповнюватись груди, якісь неприємні відчуття, це все про те, що потрібно прикладати дитину до грудей. Чим раніше ви почнете це робити, це і є запорукою ефективного грудного вигодовування.
Дякую. Ви от зараз розказуєте це все, а в мене прямо перед очима весь, весь мій процес, не буду про це ділитися зараз тут, але я вже таки і трошки поплакала, і посміялася, і згадала свої якісь десь ненормальні реакції. Дійсно, тому що ти в такому стані знаходишся, ну це ні з чим не описати цей стан просто. Ти його просто так в будь-якому іншому дні не проживеш, ніж те, що ти проживаєш там, в тій кімнаті, коли народжується твоя дитина. Стосовно грудного вигодовування, оскільки ми зачепили цю тему, я хочу сказати, от моя велика помилка була, я думаю, не тільки моя, а більшість дівчат вагітних, це те, що коли ми вже ось підходить етап пологів, Ми читаємо, як саме пологи прийдуть, як нам дихати, що нам робити. І взагалі, тобто ми зосереджені на цьому дні Ікс і зовсім не думаємо про те, що далі буде. От і саме оце про Г В. Тобто я особисто не шукала ніякої інформації. Ну, десь щось почитала, але ось так, щоб наполегливо прям я почала звертатися до різних джерел вже коли моя дитина народилася. Тому що я розуміла, що у мене не досить добре виходить цей процес, я починала шукати. І тут ще я, коли чим більше я дивилася цих відео на Ютубі, тим більше я дратувалася, тому що там все так легко розказують, каже, лягла, як тобі зручно, як тобі то, а я не можу так зробити. Тобто і від цього якесь дратування, от як правильно почати, як правильно почати саме цей процес грудного вигодовування?
Так, дуже-дуже багато мам, насправді ви правильно кажете. Спочатку все починалося з того, що всі дивилися відео, як там проходять пологи, а до грудного вигодовування ніхто не доходив. Всі думали, що це все, все буде легко, все відразу вдасться, і навіть не думали про це. Варто було б. Варто було б думати, і основне знати важливі дуже механізми. Перший, ми про нього трошечки вже сказала я, що е, дуже важливо розуміти, що прикладати дитину до грудей потрібно відразу. Тобто, як тільки народилася дитина, ми не чекаємо, поки прийде молоко, ми не чекаємо п'ятого дня, бо до п'ятого дня дитина, якщо зразу не приклалася, то потім буде ще важче, важче і важче. Тому варто прикладати дитину до грудей. Немає ніяких рамок в часі, скільки ви прикладаєте, скільки ви прикладаєте дитину до грудей. Немає ніяких проміжків між грудним годуванням, коли ви на початку грудного вигодовування до трьох місяців. До трьох місяців це грудне вигодовування на вимогу дитини і мами. Це теж дуже важливо, тому що вимога може бути не тільки в дитини поїсти, але й в мами, коли груди наповнилися, і вона хоче погодувати свою дитину, і це окей, так має бути. Вона має, навіть якщо ваша дитина спить зараз, але ви відчуваєте, що ваші груди дуже наповнилися, ви можете прикласти дитину до грудей, розбудивши її, тому що потреба є у вас зараз. Тому ось це дуже важливі моменти, які ви маєте уточнити, перш за все, з акушеркою, яка буде ходити до вас кожного, кожного, кожні п'ять-десять хвилин, <laughs> слідкувати, як ви. Якщо у вас щось не виходить, ви обов'язково маєте перепитати. І е, також дуже важливі моменти – це правильне прикладання. Тобто, що ви вже відразу з самого початку починали це робити правильно, бо ваше правильне прикладання на початку буде забезпечувати ефективне грудне вигодовування в подальшому. Тому ви спостерігаєте за правилами основними. Основні правила правильного прикладання. Мами, краще записуйте, <laughs> тому що це дуже-дуже важливі моменти. Перш за все, мама має бути розслаблена. Мама має сісти і розслабитись, або лягти і розслабитись. Це дуже-дуже важливі моменти, тому що як тільки ми не розслабляємось, то немає гарного відтоку лімфи. А лімфа – це те, що в нас є між е, залозами.
нашими грудними. Тобто в грудній залозі є маленькі такі, як пухірчики залози, в них, з них знаходиться молоко, а навколо них лімфа. Лімфа відтікає по пахвинним стовбурам, тобто вони ось тут знаходяться, і коли мама не розслабляється, грубо кажучи, ми можемо собі зробити тільки гірше, довести себе до лактостазів, і це буде не окей. Тому в даному випадку я дуже рекомендую мамам перш за все розслабитись, потім взяти зручну дитину і розуміти, що ви дитину прикладаєте до грудей, а не свої груди дитині в рота запихаєте. Так бути не має, тому що таким чином ви знову ж таки більше м- напрягаєтесь, а цього робити не потрібно. Потрібно дитину прикласти до грудей. Коли ви прикладаєте дитину до грудей, тоді вона зробить все правильно з точки зору природньо, бо дитина знає, як смоктати ваші груди, у неї є смоктальний рефлекс від народження, вона знає, як правильно засмоктати ті груди. Також дуже важливо, щоб ви приклали дитину таким чином, щоб її підборіддя торкалось до ваших грудей і нижня губа була вивернута. Тоді таким чином дитина зможе гарно взяти не просто сосок, а всю ареолу в ротик дитині, і це буде окей. Так буде, так буде комфортно і мамі, тому що не буде болю і неприємних відчуттів. І так буде комфортно дитині, тому що дитина зможе ефективно смоктати груди і ефективно добирати те молоко чи молозиво в грудях. Потім дуже важливо, щоб дитина до вас була притиснута максимально близько. Дуже часто діти знаходяться в позиції ембріона, коли вони ручки ось так піджимають, і це і є вашою перешкодою між вами і дитиною. Таким чином дитина не може гарно захватити груди, тому що вона ось так е- скрутилась і все. Тут може допомогти пеленання ручок, тобто ви ручки донизу запеленаєте тільки ручки і таким чином прикладаєте дитину до грудей. Ви маєте бути максимально як на одній хвилі з дитиною. Ви маєте розуміти, що якщо ваша дитина зараз плаче і істерить, то краще, перше, заспокоїти її, взяти на ручки, пообіймати. Можливо, не потрібно зараз зразу прям її груди в рота пихати, а можливо, потрібно просто заспокоїти, пообіймати і тільки таким чином потім вже прикласти до грудей. Тобто ось це такі прості максимально правила, але про які зазвичай мами забувають. Чому так? Тому що, по-перше, спочатку, коли дитина народжується, мама не знає, як правильно тримати дитину. І багато лікарів чомусь не дають, не надають цьому значення, як правильно піднімати цю дитину, як правильно брати до рук, як прикладати. Чомусь у нас є така звичка, що якщо це маленька дитина, то ми можемо її тільки ось так тримати. Ні, ви можете піднімати, тримати стовпчиком, ви навіть можете перевертати на іншу сторону, личком вперед дитину новонароджену. Це все нормальні позиції для дитини. І таким чином, ну, пристосовуватись до дитини і старатися ось таким чином прикладати потім її до грудей. Тому ось такі загальні рекомендації, які допоможуть початися ГВ ефективно.
Дякую. А до якого періоду ви рекомендуєте годувати дитину?
Е, так, я рекомендую годувати дитину до періоду двох років, це так, як рекомендує ВОЗ. Але я би акцентувала увагу навіть не на періоді, коли це, ну, не, не на віку дитини. Я би акцентувала краще увагу на бажанні мами і дитини. Якщо у когось із вище перерахованих людей не буде бажання, то ви можете спокійно, ну, закінчувати грудне вигодовування. Але я рекомендую годувати все-таки до двох років, тому що В молоці є імуноглобуліни А, це наш імунний захист, це імунний захист дитини, а саме е, оболонок е, дитини. І це важливо, тому що за допомогою е, цього імуноглобуліна ми можемо забезпечити в дитини класний імунітет і тримати її здоровою і щасливою таким чином.
Я чула таку думку, що після шести місяців в молоці мами вже немає нічого корисного для дитини. Це міф?
Це повний міф, насправді, навіть більше того, казали колись, що після року це прямо вода. Ні, це неправда, навпаки, після року жирність молока навіть більша, ніж до року.
Угу.
Ну, бо вони, бо молоко саме розуміє, що дитина зараз доросліша, дитина затрачається більше калорій, тому нам потрібно додати трошечки жирності для того, щоб воно було більш ситніше. І це окей. Тобто е, тут немає такого, е, ну там, прямо от я сказала, до двох років годуєте, і ви годуєте до двох років. Ні, це має бути все в кайф. Грудне вигодовування має бути в кайф, має мати, мама має розуміти, що це мій зв'язок з дитиною, мені комфортно це робити, я хочу це робити. І тільки на якомусь моменті щось ламається, я маю на увазі, якщо це не просто там не виходить прикласти, там, а от ви розумієте, що зараз моя дитина вже їсть максимально всю звичайну їжу, і грудне вигодовування їй не потрібне. Ви можете спокійно закінчувати його, при цьому робити все максимально правильно, спокійно, але ж основне, щоб було в дитини вже, вже на той час якесь годування, я маю на увазі прикорм. Тобто це дуже-дуже важливо, щоб це вже було. Тому, ну, якщо там найраніший вік, коли там мами кажуть, що ми хочемо найменше скільки годувати, то ну, хоча б до шести місяців все рівно варто було погодувати, а далі тільки краще, якщо ви будете це робити, якщо у вас буде бажання. Але якщо ні, то звертаюся до всіх. Якщо ви, мама, вирішили закінчувати грудне вигодовування і вас мучає така ситуація, що ви думаєте, що все, ви погана мама, бо ви хочете завершувати ГВ, це неправда, це не так, це абсолютно нормально. Ви приймаєте рішення за своє тіло, і ви маєте розуміти, що е, ну, краще мама буде щаслива, аніж вона буде годувати груддю, якою вона не хоче годувати.
Про е, емоційний стан мами. Кілька слів після пологів, що взагалі відбувається і чому ми так часто кажемо, я така погана мама, бо я не справляюсь, бо в мене щось не так з дитиною. Післяпологова депресія. Ось коротко, будь ласка, розкажіть і дайте кілька порад наостанок для наших глядачів, для майбутніх мам або нинішніх мам, про те, як справлятися з цим станом.
Так. Післяпологова депресія – це дуже часте явище насправді у мам, тому що насправді це дуже важкий період в житті жінки, тому що в цей момент це дуже гормонозалежний період, тому що зараз мама ходила ще вагітна, дев'ять місяців носила дитинку, хвилювалась, переживала, як воно буде. Тут дитинка народилася, вона теж не розуміє, що відбувається насправді. Ну, Нас ніхто не вчив, як бути мамами, насправді. Ніхто ніколи не розказував. І раніше казали, такого не було, типу там я погана мама, або ще щось типу такого. Тому що мами жили великими общинами, там були бабусі, прабабусі. І коли так було, то мамі, в принципі, було окей, тому що вже бабуся знала, що робити з тою дитиною, і все було добре. Зараз трошечки по-іншому все відбувається, і насправді мама тепер живе з дитиною сама. Дуже часто, що чоловік може йти на роботу, і мама залишається з цією дитиною вдвох, дитина плаче, а є ще такі мами, які не сприймають дитячих сліз, тобто їм дуже важко. В ці моменти я дуже-дуже рекомендую, перш за все, не думати, що ви герой. Це нормально, якщо ви відчуваєте себе погано зараз, коли народилася ваша дитина. Це нормально, якщо ви плачете. Це нормально, якщо ви плачете, коли ваша дитина плаче. Це все абсолютно нормальні речі. Ви звичайна людина, ви не робот. Тому ви маєте розуміти, що так, я зараз не в ресурсі, в мене є маленька дитина, яка тільки народилась, я ще не знаю, як себе з нею поводити, тим паче кожен її плач веде мене у стан повної апатії до всього, що може відбуватися. Ви маєте, перш за все, залучитися підтримкою. Спочатку це близьких людей, чоловік, бабуся, будь-хто. Ви маєте пояснити їм свій стан, розповісти, що вас турбує. Це дуже важливо, коли у вас є хтось, кому ви можете довіритись і розказати, я зараз почуваю себе погано, я хочу п'ять-десять хвилин відійти, зараз заспокоїтись, і потім я знову прийду. І дуже було б добре, якби був хтось, хто зможе вам в цьому допомогти. Якщо такої можливості немає, ви можете навіть сторонню людину попросити це зробити, щоб хтось вам допоміг, це окей, це нормальні все речі. Наступний момент, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь, і ваші близькі, рідні не допомагають вам в цьому, ну тобто ви розумієте, що все капець. Тоді в такому випадку я рекомендую піти до акушера-гінеколога вашого, в якого ви народжували, або все рівно має бути патронажні отакі огляди, і розповісти про цей стан. Зазвичай вас протестують на оцю післяпологову депресію, поспостерігають, чи вона є насправді. Якщо вона є, тоді вам нададуть допомогу, якісну медичну допомогу. І я дуже рекомендую мамам не нехтувати цим станом, тому що в мене бувають мами, які вже в рік дитині, тобто дитині рік, а мама ще досі в післяпологовій депресії. Так недобре. Ви не маєте, ну, там, розчиняти своє життя, тому що у вас є зараз маленька дитина. Це так не працює, ви маєте бути в ресурсі. На мій погляд, що щаслива дитина може бути тільки щасливою мамою. Ви маєте розуміти, що вам потрібно приносити щастя, перш за все, в своє життя. І тільки тоді в життя дитини. Не розчиняйтесь в дітях, будьте самими собою, тобто любіть себе, поважайте себе і тільки потім будьте мамою.
Ірина, дякую дуже. Ви взагалі підсумували наш е, випуск. Дуже дякую за цінну інформацію. Я думаю, вона буде дуже корисною для наших глядачів і слухачів URC Radio. І зустрінемося в наступних випусках. Дякую вам.
Дякую вам. До побачення.